Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою SpongeBob Night Shift. Це в нас хорор, але уже про губку Боба. І перше, що мене здивувало, тут немає меню налаштування. Від слова зовсім. Тут у нас ми можемо просто вийти, вибрати главу і розпочати гру. Так, по дві, дві глави в нас є. Night Shift і Tunnels. Ну і поки що все на цьому. Отже, давайте подивимося, що ж тут нас чекає. Погнали. Отже, прокидаємося ми від ось цього прекрасного будильника. Мені теж такий потрібен для того, щоб я міг прокинутися зранку. Залишаємо <laughs> такі сліди. Всі звуки, в принципі.
La da day, la da do, la da um, la da deem, la da jo, la da dow. La da day, la da do, la da do, la da do, la da, what comes after next? A fuck.
Тепер ми вже з вами на кухні. Що в нас тут на кухні є? <laughs> Помилися.
Ha!
Так, тут у нас пластівці, пічка. Ну, в принципі, звичайна стандартна хата губки Боба.
Ha!
Наша лопаточка. Холодильник, взаємодіяти з ним ми не можемо. Так, ці двері пройти ми не можемо також. Мушляфон, е- Сквідвард. І це знову ж таки закрито. Так, наскільки я зрозумів, містер Крабс зник, і всі відвідувачі полетіли відразу з Красті Краба в помийне відро, наскільки я пам'ятаю.
Fuck my life, I have to go to work again. There's no customers anyways.
Так, що в нас тут є? Це наш ананас, це будиночок Сквідварда і будиночок Патріка.
Yippee! Yippee!
Єпі.
Yippee!
А ти хто такий?
Hey, kid. Want some chocolate?
Stay away from me! I don't want to get circumcised.
Так. <laughs> Взаємодіяти з персонажами ми, в принципі, можемо.
Yippee! Yippee!
Так, а куди, в який бік нам?
Squidward, we better have a bath together next time.
Yippee!
Otherwise, I'll tell my parents to stop giving you money.
Yippee!
SpongeBob, go away. I partied like a sea cucumber last night. I'll
Патрік нас вигнав. Патрік паскуда нас вигнав, а я бачу, де знаходиться Красті Крабс.
Yippee!
Воно он десь приблизно там. Тут в нас дорога. До речі, цікаво, чи ми... А, це дивіться, тут є автобуси. Тут автобуси є.
Yippee! Yippee!
Ми встигнемо за ним чи ні?
Yippee!
І чи взагалі мені цікаво, тут автомобілі деколи проїжджають?
Ha!
Чи можемо ми сідати за кермо автомобіля? Ми запізнилися на автобус. Оп-оп-оп, стій, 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 стій.
Ouch!
Ніфіга. Ви бачили? Я хотів його зупинити, виявляється, він не буде зупинятися, так що давайте обійдемо. І... Бляха-муха, не можу відрегулювати просто-напросто звук. Причому взагалі ніде. Я намагався його регулювати в програмі запису, не вийшло. Воно записує так само, як і було.
Yippee.
А в налаштувань тут просто-напросто немає. І дивлюся, тут, подивіться, просто небо стало якимось червоним, налилося кров'ю. Автобус ми пропустили і... Я побачив його, що він там стоїть, блядь. Саме цікаво, що реально я його побачив, блядь, <laughs> що він там є. Але я, ну, просто думаю, ну це якийсь силует просто-напросто. А він так е, різко вискочив і наніс шкоди моїм вухам.
Ha!
Так, давайте залітаємо зараз в Krusty Krab і дивимося.
Where the hell have you been all fucking day, SpongeBob?
I'm sorry, Squidward. I was drunk as fuck, and I had a lot of wet dreams about us.
I'm still drunk from yesterday, too, but I came on fucking time. Now you better go make some Krabby Patties before Mister Jew Krabs comes and finds you not working.
Okay, Mister Grumpy Pants. I shall make the best Krabby Patties the world has ever seen.
А, нам потрібно створити крас...
Yippee.
е, крабсбургер. Зараз ми його зробимо. Десь тут ще щось має бути.
Yippee.
Десь котлетка полюбе має захована бути.
Ha!
Ось ця котлета.
Ha!
Є.
I guess I have to wait for the patty to cook.
Patty cooking. Patty cooking. Щось ми з вами пропустили. Так, огірочки бачу. Пікулі.
Yippee.
Я пам'ятаю. Так, patty cooking. Ще й досі cooking. Щось ти довго cooking. Так, що нам ще потрібно для того, щоб приготувати крабсбургер?
Yippee.
О, салат.
Yippee.
Салат ми виставляємо. Something is missing, something is missing. Ну все, наче більше нічого тут немає такого, щоб розкидано.
Yippee. Ha!
Потрібно ще приготувати котлетку.
Ha! Ha!
Так, ми можемо... <laughs> Ми настільки маленькі, що ми можемо пройти через е, цей.
Yippee. Yippee.
Через вікно видачі їжі. Так. Добре. А чого ти так довго cooking, я не можу зрозуміти.
Yippee. Yippee.
Ha! Yippee! Ha!
Непогана музяка, мені сподобалось.
Ha! Ha! Patrick, what are you doing with that car?
А, це він.
Yippee. Where did you even get it?
А, це він.
Yippee!
Wouldn't you like to know, Wage
Ha!
Це він приїхав на цьому автомобілі.
SpongeBob? Some of us were just born to win.
Я то думаю, що за музика, що це, що це за звук взагалі.
Ah, but you do not even have a job.
Jobs are for slaves. Now, fetch me a Krabby Patty, will you?
Ha!
Make it quick. I've got business to attend to.
А що мені ще залишається робити? Я не можу зрозуміти.
Ha!
Потрібно подати йому крабсбургер. Але при цьому...
SpongeBob, go make me some money, Goyim.
А, поняв.
Yippee!
The bird.
Yippee! Ha!
Так, це в нас що?
Yippee!
If you value your nose, step away.
Туалет. А, це тут туалет, і він зайнятий, поняв? Something is missing. А, все. Все, готовий крабсбургер у нас з вами є. Так, полетіли, віддамо його Патріку.
Talk later, Wage SpongeBob. I got business to attend to with the Breath Party.
Ha!
Нам довірили саму визначну задачу, це
What the hell? This is not puke. I have to put the mop in the bucket.
поприбирати в... поприбирати в туалеті, але тут якісь криваві сліди взагалі з'явилися. А де мені швабру вимочити? А, ось відро. Все, супер. Ми зараз повідтираємо ці криваві сліди. Патрік залишився щасливим і поїхав собі під музяку знову двіжувати і відкривати якийсь новий бізнес. Ну тоді ми з вами що робимо правильно?
I guess that is all. Let's ask Squidward what to do next. Ha! Ha!
Тут щось є чи немає?
Ha!
Я не бачу. А тут ці двері відчиняються? Ці двері також не відчиняються, подивіться.
Yippee! Ha!
І, і ми не можемо подивитися.
Ha!
А, там порожньо, дивіться, там немає нічого.
Ha!
А тепер він нам тикає сміття. Він тут сидить за касою, ніфіга не робить, але <laughs> подивіться, подивіться, так оп-оп, оп-оп. Так.
Ha!
Ого, забув сміття. Полетіли, нам потрібно викинути сміття за Krusty Krab.
Ha! Ha! Ha!
We are open.
Yippee!
Yeah, we are open.
Ha!
Так, побігли, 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 побігли. Де тут смітник? Де смітник? Ага, бачу.
Не так то й далеко потрібно було.
Okay, let's go back inside.
Ha!
It's creepy out here.
It's creepy out here.
Yippee. Yippee.
Да, згоден, тут creepy.
Yippee.
Е, дивлюся навколо і шукаю, чи немає тут ніякого скрімера, який би міг мене знову ж таки налякати до всирачки.
What the fuck, Squidward?
<laughs>
Where are you? Ha!
Бля, я думав, що це мені почулося, але виявляється, що все-таки так, він матюкається цей губка Боб.
Ha! Ha!
Так, де його шукати? Е, я думаю, що він просто пішов в туалет. А, дивіться, тут порожньо. Я ж казав вам, що тут порожньо. Оп.
Ha!
Давай, відчиняй двері. Якось нам вдається пройти тут, але воно з такими потугами дається. Це, типу, напевно, що більшість за все, що баг.
Ha! Ha!
Я так думаю, що це баг, що ми проходимо сюди.
Ha!
Так, тепер потрібно знайти кого? Містера? А, і тут відчинено. І тут порожньо, дивіться.
Ha!
Нікого нема.
Yippee!
Записка, день триста вісімдесят сьомий. Так, все прекрасно, але нічого не зрозуміло.
Yippee!
Сейф його. Тут нічого більше немає, лише декілька.
Ha! Ha! Ha!
І куди мені далі? Які в мене задачі взагалі є? Є щось тут робити ще? Ви тільки подивіться, тут Красті Крабс номер один, а тут Красті Крабс номер два.
Yippee!
І тут стоїть автобус. І що мені робити? Я побув там, зробив, в принципі, все, що сказали, облазив ще декілька разів одну і ту саму локацію. І вирішив все-таки піти спочатку в помийне відро, але дивлюся, тут Красті Крабс номер два. Так, автобус. Ми можемо ним скористатися чи ні?
Ha!
Подивіться, який він, до речі, величезний. Я думав, що він буде меншим.
Yippee! Yippee!
Це що там, хрест зверху чи що це?
Ha!
Да, в натурі, подивіться, хрест стоїть над Красті Крабсом.
Yippee!
Я в шоці. Так, с... Я open.
SpongeBob! Get back in the fucking kitchen now!
I guess it's time to use the Patty Net Blaster.
Because of you never bother me. I feel happy and fine. Oh, living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Having come along, I don't need the lunch
The song. Living in the sunlight, loving in the moonlight, how did a wonderful song. Just think about me from the especially I can be a daughter. I do what I like, just what I like, and how I love it. I like it to say what I want to say, I be right if I come. Living in the sunlight, loving in the moonlight, how did a wonderful song. I do what I like, just what I like, and how I love it. I like it to say what I want to say, I'll be back if I come. Living in the sunlight, loving in the moonlight, how did a wonderful song.
Ця гра чисто вбиває своїми звуками.
Yippee.
Вона просто...
Ah, SpongeBob.
Yippee.
What the fuck am I doing with my life?
Yippee.
I wake up, I come to this grease-stained hellhole. I listen to anchovies scream meep meep in my fucking ears. And now, now I just watch.
Якесь незрозуміле створіння вискочило з підлоги і просто-напросто напало на Сквідварда і затягнуло його під землю. А ми з вами...
Yeesh, these tunnels are tighter than Sandy's cheeks after leg day.
А ми з вами маємо відправитися за ним і врятувати його. Причому він нас ображав тільки що, я б навіть не, не спробував би його рятувати після цього. Але я ж не Губка Боб, Губка Боб всім прийде на допомогу. І тут в нас якийсь тунель, це я підозрюю, що, що це таке взагалі? От тут лежить. А, це водорость, корали ростуть, корали ростуть. Я думав, що це якісь сміттєві пакети. Але виявляється, ні, це, це ростуть корали. А ми з вами добираємося до кінця тунелю. Оп.
Squidward, where the hell are you? Yippee!
Бля, якщо чесно, максимально незрозуміло, що тут потрібно робити. Ну, до речі, фізика води прикольна. Але гра цікава. <laughs> Ну, от я не скажу, що вона прям там захоплює тебе. Але ж, ну, блін, цікаво було б дізнатися, що ж все-таки в кінці цього всього гівна відбувається. А тепер в нас з'являється мікрофон. І з'являється ліхтарик, а зникає світло. І з'являється енергія. Нам потрібно пройти, напевно, що це все діло. А, дивіться.
Це ми можемо переключати режими ліхтарика. Ми його перемикаємо. І після цього змінюється, типу, як фокус його.
Squidward, is that you?
Дивіться, ми знайшли Сквідварда.
Yippee! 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 Looks like he's afraid of the yellow lights.
Це що, блядь, було нахуй? Я в ахуї просто-напросто, якщо чесно. Реально я в ахуї.
Ha! Ha!
А куди нам далі?
Yippee!
Нам далі прямо, напевно, що. Я, якщо чесно, дуже сильно шокований тим, що тут відбувається. Там нічого наче немає. А тут у нас якісь тунелі, лабіринти. Не дарма ж.
Yippee!
Друга частина називається лабіринти. Точніше, не лабіринти, а тунелі. Іди нахуй. Я навіть не буду дивитися на тебе. Я буду бігти прямо.
Ha!
Скачи там хоч заскочись. А куди нам тут?
Help me, he is eating my cheeks! Maybe I should have gone to the yellow lights, they might have been safer.
Це що, блядь, було нахуй? Я... <laughs> Я не зрозумів, що тут сталося і куди мені потрібно тікати, блядь. На цей раз нам пощастило більше. І ми не зустріли ні разу цього дебільного вампіра. І тепер ми можемо спокійно спробувати пройти. І я ще зрозумів, що мені не давало можливості тоді бігти. Там на дорозі був зіпсований крабсбургер. Ми його з'їли, і він відключає, напевно, що можливість бігати. І тепер нам потрібно піти цим коридором. І ми виходимо десь біля драбини, яка веде на гору. А, дивіться, тут якийсь
I guess I'll need more of these to make my escape.
один із восьми. Ти що, здурів? А де мені вас шукати? Один із восьми то.
А ось ще один. Два. Бля, я так до завтра їх буду шукати, ці штуки. Короткий екскурс. Прикол в тому, що світ генерується абсолютно по-різному кожен раз. І мені доводиться шукати це все діло кожен раз на новій локації. А я вже, повірте мені, вмер раза чотири, напевно, що. Я знайшов м'яч і таскаюся з ним. Зараз ось так от. В надії на те, що я все-таки знайду це баскетбольне кільце. А ще ми побачили Патріка, але я забоявся до нього підходити, тому я не знаю, що він тут робив. Так, і я, якщо чесно, вже й забувся, де мені шукати зараз тут е, ці... На, ну, не шукати, а де знаходиться вихід до локації, де мені потрібно вставити ці вісім запобіжників. Одне тішить тільки де.
Help me, he is eating my cheeks! I'm getting sick of this. Honestly, every time I think I'm safe, bam! That monster's on me again!
От як бачите, я не зрозумів, ну, що сталося. Він, його не було взагалі, і як від нього втекти, ну, без поняття. Реально просто без поняття. Він з'являється абсолютно рандомно, а мені залишилося знайти два запобіжники. Два. І я б зі спокійною душею звідси б забрався. А де, а де прохід тепер? А ось він. І як від нього втекти, я без поняття. Він мене знову захавав.
Help me, he is eating my cheeks!
Я, якщо чесно, ну...
Oh great, another death. Are you enjoying this? Because I sure as hell am not.
Я щось взагалі без поняття. Він знову з'явився ні звідки і знову мене захавав. Як, ну, немає ніякої можливості навіть вимкнути цей дебільний ліхтарик. Ти постійно ходиш з ним, може, якби там можна було його якось вимкнути, може б він тебе тоді б і не знайшов. Але він не вимикається. Все, тепер мені стало зрозуміло. Не, <laughs> не за допомогою своїх мізків, звісно, але я почув, що вампір цей не любить ось це жовте світло. Як тільки ми знаходимося в цьому жовтому світлі, він від нас відстане. Так що спробуємо уже в якийсь там десятий раз, напевно, що пройти цю главу.
Funny.
Ех, якщо чесно, Декілька спроб в мене ще на це пішло, але знайти вісім запобіжників мені поки що не вдалося. Не знаю, сім із восьми в мене вже є. Де ще знаходиться один, я поки що без поняття. І саме цікаво те, що жовтого світла на тунелі самому, ну в самому тунелі, не так-то й багато. От ось тут дві ділянки цього жовтого світла, і так само в самому тунелі знаходиться всього-навсього декілька цих діляночок. І як їх, ну, як тут вижити, він максимально швидкий, він, якщо тебе запримітив і біля тебе немає жовтого світла, то вважай, що ти труп, ти не встигнеш просто-напросто добігти, бо в тебе не вистачить енергії. Ну і зараз буде, народ, фінальна спроба, і після цього ми, напевно, що закінчимо. Я знайшов останній запобіжник. Я його <laughs> чисто случайно знайшов, але, але суть в тому, що я його не забрав. Він мене з'їв тоді. Але я, в принципі, запам'ятав дорогу, так що нам потрібно що зробити? Зараз головне дожити до того моменту. Так, це в нас перший прохід, да. Нам потрібно дожити до того моменту. Так, тут у нас жовте світло є. І зараз ми з вами біжимо прямо, забираємо останній запобіжник і звалюємо з цієї локації нафіг. Ми біжимо, ми біжимо з вами. У мене восьмий запобіжник, восьмий вже. А ця гнида за нами летить.
Looks like he's afraid of the yellow lights.
Голова два вуха, він не взміг. Хо-хо-хо, ми з вами пройшли. Пройшли цю шляпу.
Maybe it was all just a dream, huh? Thank you for playing Chapter two. More is coming soon. Just give me a little break, please.
Як бачимо, тут з нас зараз три, дві частини, точніше, третя готується. Ну, а я вам вдячний дуже сильно за перегляд, особливо тим, хто додивилися саме до цього моменту. Не забувайте підписуватися на канал та оцінювати дане відео лайком. З вами був Дімас, всім пока.